Добрий день, мої любі діти! Через тиждень після Різдва ми святкуємо Щедрий вечір або свято Миланки. У цей день діти та дорослі ходять від хати до хати, вітають усіх зі святом та бажають усім щедрого вечора. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! Також щедрування супроводжувалося театральними постановками, піснями та танцями, один з яких – це водіння кози. Щедрувальники заходили до хати і запитували у господарів, чи можна козі потанцювати. А коли ті дозволяли, коза спочатку танцювала, а потім падала без сил. І тут вже доводилося викликати лікаря, який швиденько козу ставив на ноги. Або просити в господарів сала, щоб коза встала, а ще торбу ячменю, а щедрувальникам грошей повну жменю. Потім коза вставала, і всі починали співати веселі щедрівки. Щедрівки – це традиційні обрядові пісні, у яких щедрувальники бажають щастя, здоров'я, добра та достатку господарям та їх родинам. А ще вважалося, що чим більше щедрувальників прийде до хати, тим багатший буде новий рік. Зараз щедрування трохи змінилися. Та все ж я пропоную вам у п'ятницю 13 січня піти пощедрувати разом з батьками до своїх рідних та знайомих і обов'язково побажати їм в новому році миру, щастя, здоров'я та добробуту. А для цього давайте вивчимо невеличку щедрівку. Добрий вечір вашій хаті! Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру неньці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова.